У природі кожної людини є те, де вона знаходить уподобання в тому, що пізнала, що гарне і добре. Це уподобання в красі та добрі, а також прагнення його осягнути називаємо любов'ю. Отже, бачимо, що любов – це справа розуму, почуття і волі. Любов до Бога називаємо святою любов'ю. Ми повинні любити Бога тому, що так наказує нам Ісус Христос, а також тому, що Бог є найкращим і найдосконалішим євством, бо Він любить нас безмежно і є для нас добродієм.
Дуже багато дітей, навіть якщо вони навчаються в недільній школі, так, вони пізнають, вони розуміють, але все одно вони ставлять собі запитання, а хто є Бог? А хто такий Бог? А чому ми молимося? А як ми маємо молитися? А чому спілкуємося з Богом? <clears throat> А як ми повинні, як християни, поводитись один з одним? І ми от все це розглядали на семінарі. Це перше. Друге, що важливо, перебуваючи в таборі цілодобово, ще декілька днів, ми розуміємо, хто є хто з учнів, хто є дуже чудовий учень, дуже прекрасні православні християни, а хто трошки, може, лінується, не розвивається духовно, то ми стараємося їм допомогти.
Молодь духовної недільної школи Свято-Михайлівського кафедрального собору, що в обласному центрі, живе мрією мати можливість вкотре побувати на традиційному виїзному православному семінарі. Саме під час таких зустрічей вони навчаються, спілкуються, осмислюють і духовно зростають.
Ми сьогодні забули, що таке є православне християнське співжиття, співчуття, взаємодопомога, підтримка. Оцей семінар і завжди семінар. Саме основне, що ми стараємося, це наших дітей вчити, і щоб вони розуміли, що важливо бути християнином не тільки десь в школі, і не тільки отут на семінарі, а всюди. Це перше. Друге, щоб вони були найкращими дітьми у своїх батьків, найкращими учнями в своїх школах. Тобто, щоб всюди, де б вони не були, всі знали, оце дійсно дитина є християнка, православний християнин.
До того ж, такі зустрічі формують світогляд молоді. Тут вони отримують відповіді на незручні запитання. Це поштовх, який спонукає замислитись над власним життям та своїми вчинками. Ти розумієш, наскільки ти важливий для Бога і як сильно Він тебе любить.
Мені приходилося давати відповіді на дуже такі, ну як скажемо, суперечливі запитання, і нам потріб-, приходилось розглядати навіть е, трошки урок упускати для того, щоби розглянути певні теми, які сьогодні цікавлять молодь. Молоді дуже велика цікавість. Ну вони настільки багато е, давали запитань, що після кожного уроку мені приходилося е, третю частину уроку віддавати на те, щоби давати відповіді на їхні запитання. Але що важливо, що всі наші теми, всі наші розповіді, все те, що було, ми основували на Священне Писання. Чому? Бо це є основа православних християн, Священне Писання. І це є воля Божа, бо Слово Боже, Слово Боже говорить до нас Бог через Священне Писання. А раз Він говорить, значить ми повинні знати Його волю. А знаючи Його волю, значить ми будемо виконувати.
Уроки настоятеля митрофорного протоієрея Богдана Бойко є повчальними і цінними. Вивчаючи Святе Письмо, обговорюючи його, а головне розуміючи, відкриваєш для себе Божу волю, хочеш служити Богові і спасти власну душу.
Діточки, коли приїхавши, ну, це треба бачити, наскільки от до сьогоднішнього дня вони в такому, такій, ну не можна сказати заангажованості, а в такій великій радості духовній, що вони могли <clears throat> прожити там от певний період, що вони могли багато читати, вони багато пізнавати, що вони могли відверто запитати у священника все те, що їх цікавить. А там такі, повторюся, були питання, що, думаю, батьки би соромилися говорити дітям, а мені приходиться їм пояснювати це. І ви знаєте, вони розуміють. Вони розуміють, чому дівчина повинна поводитись так, а хлопець тільки так, а не інакше. Оце важливо, оце є завдання семінару. Навіть не стільки пройти матеріал від і до, а скільки пізнати дуже багато того, що ти сьогодні не можеш добитися в школі, ти пізнаєш це на, в підворотнях, на вулицях, ти пізнаєш це десь там, де-інде, але ця інформація, яка тобі приходить дітям, вона є дуже такою, ну, ви розумієте, збоченою, вона неправдива. І ми стараємося це пояснювати дітям.
Мала дитина любить свою гарну книжку з малюнками, постійно переглядає її, не віддала б її нікому ні за яку ціну, та одночасно любить того, хто подарував їй цю книжку. Так само і людина, котра любить Бога. І ми повинні повсякчас думати про Бога, цінувати Його понад усе і любити, бо Він дає нам самого себе. Помиляються ті, котрі думають, що любов до Бога – це лише справа почуття, це лише свого роду радісне вподобання в Бозі. Свідченням цього є проведення нашого дозвілля.
У нас був такий К В Н на такому високому рівні, і я дуже дивувався, відверто кажу, що діти стільки знають сьогодні. Діти п'ятнадцять-шістнадцять років, вони як ходяча енциклопедія. Знаєте, як це радісно. І ти розумієш, для чого ти живеш, ти розумієш, що ти робиш, ти розумієш, для чого тобі потрібно жити. Це і для нас, священників, для нас, працівників, викладачів недільної школи, є також дуже важливим. Чому? Бо так, спілкуючись з дітьми, ми і самі розвиваємося, і самі розуміємо свою місію. Адже кожний християнин – це є місіонер. І ми також готували дітей, щоб вони <clears throat> несли місію в світ.
Стараннями жертводавців та громади триває будівництво нового приміщення недільної школи поруч з Свято-Михайлівським собором. Прохання до всіх небайдужих підтримати проект для завершення і введення в експлуатацію школи. Майже п'ятсот дітей і молоді духовної недільної школи чекають на її відкриття. Нехай Господь Бог поверне сторицею ваші пожертви.
І запрошую всіх тих, хто не байдужий до майбутнього наших дітей. Я не кажу, що давайте збудуємо школу, я кажу, давайте збудуємо наше майбутнє наших дітей. Адже наші діти, якщо вони будуть розуміти своє буття, дуже шанувати Бога і спілкуватися з Ним, шанувати батьків і любити батьків, і любити свою державу, любити своїх близьких, то ми будемо мати дуже сильне майбутнє, щасливе і дуже міцну і сильну державу. Тому всі, хто, кому не байдуже наше майбутнє, якщо у вас є така можливість, долучайтеся до будівництва недільної школи, до розвитку наших двох школ – дитячої і молодіжної, вашою пожертвою коштів.
Збережімо в собі атмосферу гармонії і спокою, а ще любові в своєму серці і поділитися нею з усім світом.